Усім привіт! Сьогодні йдемо з Алісою подивитись на басейн, але в нас немає рушника, тому що треба піти десь знайти магазин, де можна його придбати. Тому зараз підемо, знайдемо. Це територія нашого комплексу.
Вон наш фог.
Ось там, так, ось там ми мешкаємо.
Видишь, наша хата?
А де? А?
Видишь, наша там хата?
А де вона?
А я что знаю?
А, ось там ще зверху, так, бачу. Тож ідемо шукати. Спочатку за рушником підемо,
А где?
а туди прямо. Ще треба навчитися звикнути до цих Google карт. В Аліканте ми вже все, все знали, а тут це для нас все вперше. О, до речі, знайшли ми цей басейн, проходили повз. Але ж нам ще потрібен.
На меня.
<laughs>
Может, тоже хочу шоколадку?
Ай, але щоб туди потрапити, необхідно ключ, якого в нас поки що немає. І якщо і буде, то можливо десь у понеділок, а то для нас дуже, дуже багато часу. <laughs> Дуже довго чекати.
А с какой ты?
Але Аліса, що треба ж чекати? Або, не знаю, підемо, може, когось попросимо, щоб відкрили нам двері. Знайшли ми рушники. Ось це коштує три дев'яносто п'ять, але качество отстой. Тому ми придбали за шість євро.
А куда ты так не стола знаешь?
Ми придбали за шість євро. Ну, але воно на якість трішки краще.
Хорошо, что тут нет никаких.
Нас не то, що не пустили в басейн, але ну, ми не, не знайшли того, кого можна було би попросити відкрити нам ті двері. Тож ми прийшли все ж таки купатись в океані. Який пісок чорний.
Гарний дуже пляж. Мені сподобався. Маленький, невеличкий. Ну, людей багато, але ну, прям не набито. Хоча, можливо, того, що зараз чотири години дня. Можливо, пізніше буде більше народу, але ну, зараз, зараз дуже класно. Так, океан холодніше. Навіть я вже стояла і звикла, але все одно холодно. Так, ми вже йдемо додому, трішки покупалися. Аліса, добре було? А?
Недовольна.
Чого?
Потому что
Еще купаться хотіла? Так, вона ще хотіла.
Там еще там были, можно я вам расскажу? Там были рыбы, и они, и я их хотела словить руками.
Угу.
Но я потом думаю, блин, у меня какая-то башка течет. И я потом додумалась, что надо ее сачком. Мы идем покупать сачок.
Ну да, то ще не факт, звісно, но
Нет.
треба йти додому, тому що треба приготувати щось поїсти, але потім, я сподіваюся, що ми ввечері вийдемо вже з Женєю, трішки прогуляємось. О, така краса. Це ця дорога до моря, а десь там ми живемо. Зараз будемо шукати.
Після того, як Женя вже прийшов додому після роботи, він запропонував нам відвідати оглядовий майданчик, з якого видно, ну, частину нашого району.
Котик.
Види просто вражаючі, навіть видно он сусідній острів. Дуже класне місце, щоб проглянути весь район, все дуже гарно видно. Але є такий один нюанс, що немає зовсім захисту. Тобто є от тротуар і все, все закінчується, а далі вже обрив. То <laughs> мені було трішки так страшно, тому коли Алісу там фотографувала, то знімала все і тримала за руку, кричала: стій, стій, далі не йди. Та ми ж забули найголовніше, це те, що Аліса дуже просила мене купити цей сачок.
Тож ми вирішили все ж таки його купити та піти ще раз купатися. Сачок дуже швидко окупився, тому що коли ми прийшли до океану, Аліса відразу ж спіймала малесеньку рибку. Взагалі, коли ми вдень були тут, тут було дуже багато людей, які е, занурювалися з масками. Ми тоді ще не дуже розуміли, чому так і що вони там видивлялися. Це ми вже зрозуміли в другий раз, коли прийшли вже ввечері. А виявляється, що на глибині там є каміння, і поміж того каміння плавають рибки. І навіть Женя бачив <laughs> таку велику рибу, а до берега допливають лише такі мальки, ну, дуже маленькі. Тож нам тепер також захотілося попірнати, подивитися, як там все виглядає. Наступна станція, тепер нам потрібно купувати ще й маску. День наш пройшов просто чудово, всі такі без сил повертаємось додому. Я вам бажаю гарного настрою та побачимось вже у наступних відео.